На двадцять дев'яте жовтня в О В К почалися проблеми. Зник голова комісії, кілька годин документи з дільниць не приймали. Над ранком голова повернувся, щоб потім знову зникнути. Протоколи приймали повільно і передусім з Василькова та Васильківського району, де вигравала Тетяна Засуха. На третій день підрахунку було опрацьовано дев'яносто сім відсотків бюлетенів. З відривом у майже десять відсотків лідирував Романюк. Цього ж дня до районних судів надійшли кілька десятків позовів, переважно від партії регіонів та самої Засухи. Позивачі вимагали припинити прийом протоколів, скаржилися на те, що в день виборів на засідання деяких Д В К не допустили спостерігачів. Два дні суди розглядали справи, на третій задовольняли апеляції. Представники Тетяни Засухи та партії регіонів домоглися перерахунку голосів на дванадцяти дільницях. Наступної ночі О В К номер дев'яносто чотири скасувало результати виборів на двадцяти восьми дільницях. На усіх перемагав Віктор Романюк. Після цього вперед вийшла Тетяна Засуха з перевагою в менше ніж тисячу голосів.
Це докази злочину, які вчинив Азаров.
Питання є.
Злочину, за які він має відповідати в кримінальному порядку, і я переконаний.
Молодий чоловік, ви для якої фірми знімаєте? Можна поцікавитись, а?
П'ятий канал.
П'ятий канал, дуже приємно, що п'ятий канал.
Ви як досвідчений політик, напевно, розумієте, що ви, якщо ви опозиційний політик, то ви будете ділити голоси з Романюком. Чи є це проблемою, бо ви разом можете програти в такому випадку? Це такі питання, яке ми часто чуємо зараз, подорожуючи якби, цим районом.
Ну, абсолютно я не вважаю, що я буду ділити з кимось голоси. Не може взагалі балотуватися людина, яка не проживає постійно на території України п'ять років, чи не проживає, ви знаєте, шість місяців протягом року.
То тут розповсюджують такий компас виборця, в багатьох є.
Я не знаю, що це за документ.
Це, це ваше, не ваше?
Ні, ні. Я такого документа ще не бачив і абсолютно його не знаю. Я ще раз сказав, я його не бачив ще. Я перший раз, давайте я проаналізую, подивлюсь.
Я просто чому, чому спитав, тому що написано, написано, що тут, я, я не залишив.
Ну, хтось мені дасть, хтось мені дасть. Значить, якби написано, значить, ще раз скажу, я його перший раз бачу.
Написано, що ніби, ніби Ляшко, а
Оце все робить партія регіонів. Абсолютно все.
Да. Я, я зрозумів.
не зрозуміло просто з цим компасом, тому що хоч він є тут всюди і роздається саме в наметі, пан Кармай сказав, що не знає, але там просто з цим голос, компасом виборця, а можна, можна я на секунду покажу?
Дякую. Правильно.
Тут якщо подивитися, от, тут от перевішені кандидати від влади, за які голосувати не варто, серед них Андрій Лозовий, а тут дрібний.
Я сказав про себе.